Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами розберемося, як можна зробити замовлення на сайті Оріфлейм Україна. Для цього нам потрібно спочатку зайти на сайт, адресу якого ви бачили на попередньому слайді, і вибрати опцію «Увійти». У вас з'являється віконечко, в якому треба ввести свій номер консультанта і пароль, і також нажати кнопку «Увійти». Так ви попадаєте на головну сторінку свого кабінету, особистого кабінету на сайті Оріфлейм. В цьому кабінеті є багато різних цікавинок, але сьогодні ми з вами розберемося, як можна зробити заказ. Заказ можна зробити двома способами. Перший спосіб через каталог, дивитися каталог і вибирати те, що вам схочеться. Другий спосіб – це одразу перейти до кошика і додати туди ті продукти, які ви вже вибрали, наприклад, по паперовому каталозі. Давайте розберемося з вами з обидвами способами. Перший спосіб – це вибрати каталог, переглянути каталог. І тоді ми з вами попадаємо на електронний каталог, в якому є на кожній сторіночці ті продукти, які є на цій сторінці каталогу. От нажимаєте «Переглянути продукти», з'являються ті продукти, які є на цій сторіночці. Нажимаєте на цей продукт, який ви хочете, попадаєте одразу на отаку сторіночку, де ви можете ввести кількість, скільки ви хочете заказати, або змінити, наприклад, колір туші. І тоді нажати «Додати до кошика». І ваш продукт попадає у вас в кошик. Є у вас з'являється віконечко «Переглянути вміст кошика», тобто, якщо ви вже вибрали декілька продуктів, ви можете перейти одразу вже до кошика. Коли ви переходите до кошика, тут у вас з'являється також додаток на швидке замовлення, тобто, якщо ви собі ще щось хочете додати, ви можете просто додати код продукту та його кількість і обов'язково нажати «Додати в кошик». Також ви можете одразу, якщо ви подивилися, наприклад, паперовий каталог і вибрали вже ті коди, які ви хочете заказати, ви можете одразу нажати кошик, ви попадаєте одразу в цей кошик і вже тоді ви робите своє замовлення, додаючи коди продукту і їх кількість. Також тут у кошику ви можете або додати кількість продукту, або прибрати його. Ви бачите, тут є така такий стовпчик, де можна кількість додавати, або можна нажати на хрестика, і тоді цей продукт з вашого кошика прибереться. Якщо ви спуститесь трошки нижче у цьому кошику, ви побачите, що додатково до вашого замовлення додаються пакет, брошурки різні, каталог, журнал. Якщо ви хочете їх отримувати, ви можете отримувати. Якщо ви хочете відмовитись, ви нажимаєте хрестика на цьому продукту, і він тоді у вас пропадає з вашого кошика. Якщо ви вирішили нічого не брати, ви передумали робити замовлення, ви можете очистити кошика, нажавши на очищення. Якщо ви вибрали те, що ви хочете, і ви бачите в правій колонці вже те, що та ціна, яка вас влаштовує, наприклад, в цій колонці показується ціна каталогу, по каталогу цієї продукції, яку ви вибрали, і та ціна у вас до сплати, яка виходить, вартість доставки. Якщо вас все влаштовує, нажимаєте кнопочку «Далі» і переходите до наступного кроку, це методи доставки. Методи доставки є різні, і ви самі вибираєте те, як вам удобно отримати ваше замовлення. Тобто, або ви вибираєте, як на попередньому слайді, в пункті видачі, або ви можете вибрати доставку на відділення Укрпочти, доставка по Україні, або доставка на відділення Нової пошти. І на цих способах доставки ви одразу бачите вартість доставки таким способом. Я, наприклад, отримую свої замовлення в пункту видачі. І я вибираю те місто, де я хочу отримати. У вас тут є інтерактивна карта, яку можна або збільшити, або зменшити. Тобто ви вибираєте місто по карті, вибираєте в місті своєму той район, де вам якраз добре отримувати ваше замовлення. І тоді у вас там з'являються отакі жовтенькі позначки. І якщо ви підводите до них курсорчик, то ви бачите, яке СПО по цій позначці є. Я, наприклад, отримую в Білій Церкві на СПО 1542. І якщо я його нажимаю і вибираю, то в мене одразу знизу появляється вся інформація про це СПО. І також ви бачите, що є також запропоновано вибрати продукти замість плати за доставку.
Щоб точно знати, де ви будете отримувати своє замовлення, на якому СПО, не завжди ця карта спрацьовує. От, наприклад, я робила замовлення для дівчини з Узина, і мені не показало на карті СПО. Тоді треба самостійно знайти СПО, яке знаходиться поблизості від вас. Тоді ми вертаємось на головну сторінку, нажимаємо «Обслуговування», там вибираємо, як отримати замовлення, і нам дає можливість вибрати сервісні пункти обслуживання Оріфлейм. Я вибираю, наприклад, Київську область, і мені видає всі сервісні пункти у Київській області. Тобто я тоді вибираю те СПО, яке мені подобається, яке мені найкраще підходить. Також можна отримати на постамати ваше замовлення. Постамати позначаються такими синенькими позначками, і якщо ви підводите до того постамату, який ближче до вас, то показує, який це саме номер постамату Приватбанку. На Приватбанку ви вибираєте те, що вам ближче. Також ви бачите, що доставка там 19 гривень, але також можна вибрати продукт замість плати за доставку. Якщо ви вибираєте продукт замість плати за доставку, вам є така пропозиція, там декілька продуктів, ви листаєте лист за листом і вибираєте те, що вам потрібно. І тоді нажимаєте «Додати до кошика». І ви бачите ваше замовлення, яка сума доставки, і вже бачите, що вартість доставки у вас безкоштовно. Також на наступному кроці буде пропозиція для вас. Якщо ви кваліфікувалися до бізнес-класу, то вам буде запропоновані знижки для бізнес-класу. Також, якщо є на даний момент якась розпродаж, вам буде запропоновано вибрати продукти з розпродажу, щоб ви не забулися про це. Наступний крок – це вибір способу оплати. Є декілька способів: це оплата перед отриманням, оплата банківською карткою і оплата в кредит. Оплата банківською картою, приймаються картки і Visa, і MasterCard, і банком-еквайром в цій послузі виступає Raiffeisen Bank Aval. Якщо ви вибираєте в кредит ви можете вибрати тільки якщо ви пройшли верифікацію. Кредит надається на 14 днів з моменту розміщення вашого заказу. І якщо ви зберігаєте замовлення в кредит, то ціна продукту буде збільшена на 2% для вас. Обов'язково це враховуйте для того, щоб ви не були потім здивовані, що ціни трошки більше, коли ви отримаєте своє замовлення. Я вибираю оплату перед отриманням, І тоді я маю нажати на кнопочку «Продовжити» і переходжу уже до останнього кроку оформити замовлення. Тобто тут я перевіряю суму, чи вона мене влаштовує, я перевіряю доставку, куди я вибрала отримати, і обов'язково ставлю галочку «Я прочитав і погодився з договором приєднання». Тоді у вас в цьому віконечку стає темне, і ви вже можете нажати тоді «Розмістити замовлення». Якщо ви нажмете «Розмістити замовлення», то внести якісь правки вже в ваш заказ буде неможливо. Тому перед тим, як нажати цю кнопочку, обов'язково подумайте, може, ви щось хочете додати, може, вас не устраює кількість балів в вашому заказі. От, наприклад, мене не устраювала кількість балів в моєму заказі, тому я вернулася знову до пункту «Кошик» і додала декілька продуктів, і тільки після того я вже своє замовлення оформила. Після того, як ви вже своє замовлення повністю оформили, з'являється отаке віконечко: «Дякуємо за ваше замовлення». Лист з підтвердженням було вислано на ваш e-mail. І якщо у вас щось вийшло не так, ви обов'язково можете звернутися у службу підтримки по телефону 0800 301 100. Цей телефон безкоштовний з любого мобільного оператора. І ви, якщо одразу після того, як розмістили замовлення, звернулись у службу підтримки, вони зможуть навіть відмінити ваше замовлення. Але для того, щоб відмінити, обов'язково запишіть собі номер замовлення. Я маю надію, що з допомогою цього відео замовлення буде вам зробити дуже легко і просто. І завжди, якщо потрібна підтримка, звертайтеся в нашу службу підтримки. Вони працюють цілодобово. З вами була Лариса Кузьменко. До нових зустрічей!